Обмін полоненими тисяча на тисячу людей може відбутися вже на наступному тижні. Про це говорить керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України пан Кирило Буданов. ГУР уже опрацьовує списки полонених для обміну 1000 на 1000. Стане наймасштабнішим обміном за час повномасштабної війни. Це буде найбільш масштабний обмін. Такого ще не було. Про нього домовились, нагадаю, вчора делегації українська, російська, які вперше за ці 3 роки з березня 2022 року, то теж був Стамбул, не зустрічалися. Вчора зустрілися, 16 травня. Звісно, ми розраховували, що 15 травня російський диктатор Путін не злякається і приїде. Приїде до України, поговорити з президентом України, до Туреччини, але він не приїхав ні до Туреччини, ні до куди його не поклич, як ми з вами говоримо, він не поїде, звісно. Але були перемовини українсько-російської делегації, вони тривали близько 2 годин. Затим сторони вийшли з низками заяв, зокрема від очільника нашої делегації, від міністра оборони України Рустема Умєрова. Ми почули з вами напередодні, під час того, як Умєров коментував результати переговорів з російською делегацією, що обмін 1000 на 1000 полонених може пройти найближчим часом. Також вчора ось такі результати зустрічі озвучив Умєров. Але, каже, ми вже знаємо дату, втім, не будемо поки її говорити. Кирило Буданов дає нам трішки більше деталізації, трішки більше подробиць, каже про те, що вже наступного тижня може відбутися цей обмін. Також нагадаю, що за словами Умєрова, очільника української перемовної делегації в Стамбулі під час другого Стамбулу, під час переговорів із РФ сторони обговорювали також питання припинення вогню. Як сказав псевдоісторик і очільник псевдоделегації від Росії, що сторони напрацюють письмові положення, будуть передавати їх одна одній щодо припинення вогню. Він не став повністю заперечувати. Втім, бачимо, що сьогоднішній удар по Сумщині показав, що Росії не треба припинення вогню. Володимир Путін вбив своїми руками, своїми вказівками, своїми дронами людей, звичайних цивільних, 9 людей, які просто прямували до Сумщини. От, то бачимо, що припинення вогню поки для Росії взагалі ніяким дивним чином не потрібно. Ну, не впевнена, що воно і потрібно буде і потім. Втім, тим не менше, обмін полоненими, це, звісно, не можна недооцінювати того, що наші люди повернуться додому. Ну і що ж, до Росії рухаємося. Там Марія Захарова повиходила з заявами, яку ніхто не просив, але тим не менше. Каже Захарова, це, нагадаю, у них речниця російської МЗС, ну, вона більше схожа на дещо інша речниця, і з неї, чесно кажучи, спікер такий собі, але тим не менше, заявила сьогодні, що головне, щоб громадяни України не дозволяли натівським порадникам знову збивати себе зі справжнього шляху врегулювання, очевидно, війни в, каже, такий овраг чужих інтересів.
Щось таке видала, нічого не ясно, як завжди. Про овраг, до речі, да, думка непогана. Тому що якраз і Захарову в овраг, а хотілося б на Маріанську западину, кудись туди, на самісіньке дно. В принципі, Росія і так уже на дні, але тим не менше, щоб їх туди ще й зіштовхнути. І взагалі за ними не жаліти, що вони летіли, летіли і летіли. Та? Ну, отака, в цій несуразній пораді безглузді від Захарова є принаймні одна доля істини про овраг, щоб її оце лице. Ну, ви бачили перемовників Росії, про що ми з вами говоримо? Та вони там всі, подивіться, вони на одне. Це ж воно ось так спотворює, насправді, коли ти живеш в Російській Федерації, підтримуєш Путіна і його війну, потім ти виглядаєш, ну, не будемо ображати Шрека, а цього, вони там, звісно, теж казкові герої всі з поганих казок, але да, не будемо навіть їх порівнювати, ти потім виглядаєш просто ось так. Та. Маша, Маша, Боже, Боже. Нагадаю також, що Туреччина запропонувала, принаймні, як повідомляють західні ЗМІ, ось цей обмін полоненими, щоб зрушити з місця переговори України та РФ. Не в овраг їх зрушить. І бачите, які натівські порадники, бо Туреччина теж член НАТО і теж не дуже любить Путіна, щоб він там собі не думав. Тому хай Захарова стежить за тим, що вона говорить, тому що Ердоган же ж не розбирається, які він літаки збиває, які перетинають незаконно його простір, чи загрожують йому, чи то військові, чи то цивільні. Бо якщо ти йдеш проти Туреччини, то ти можеш якраз і полетіти в овраг. Крутое піке останнє. Туреччина запропонувала обмін провести полоненими, коли переговори України та Російської Федерації зайшли в Стамбулі в глухий кут. І обидві сторони погодились на цю пропозицію. Про це повідомляє видання CNN. Турецький посадовець розповів виданню, що переговори між Україною та Росією у п'ятниці були більш позитивними, ніж очікувалося, а сторони утрималися від звинувачувальних формулювань. Ну так, дійсно, поганого. Ну, Захарова вже все це виправила, але поганого нічого не лунало. У той момент, коли здавалося, що ситуація безвихідна, ми запропонували обмін полоненими, який включатиме три категорії – дітей, цивільних осіб та солдатів. Українська сторона вийшла, щоб отримати схвалення, зазначив посадовець. За його словами, російській делегації, здавалося, потрібно було менше консультуватися, ніж українцям. Це дві сторони, які сідають за стіл переговорів, щоб обговорити дві різні речі. Але той факт, що вони приїхали до Стамбула, можна розглядати як їхню потребу знайти вихід, прокоментував переговори турецький співрозмовник CNN. Україна сьогодні раніше також повідомляли, що почала опрацьовувати дійсно, як каже і Буданов, списки військовополонених, яких повернуть у межах обміну у форматі 1000 на 1000 людей. Про це, зокрема, повідомив напередодні представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадим Скібіцький, який ще давав брифінг за підсумками переговорів з країною-агресоркою. За словами Скібіцького, його команда має нормальний досвід, як він каже, роботи з російською стороною щодо обмінів полоненими. Також він нагадав, що 16 травня в Україну повернули тіла 909 військовослужбовців Сил оборони.
Через те ми будемо робити все для того, щоб кожен громадянин України повернувся додому. Ми їх чекаємо, ми їх будемо вітати і, відповідно, продовжимо нашу роботу з російською стороною, додав представник ГУР. Про те, що на переговорах у Стамбулі делегації з Києва і Москви домовилися про обмін полоненими у форматі тисячі на тисячі, повідомляли і в наша переговорна делегація напередодні, і МЗС Туреччини це підтверджувала, російська сторона. Сьогодні бачимо, що вже керівник Скібіцького і головного управління розвідки Кирило Буданов підтверджує, що обмін відбудеться і відбудеться він наступного тижня. Уже є ось такі уточнені дані, як ми з вами бачимо.